Доброго ранку. Починаємо ефір на каналі ТВІ. Сьогодні у нас буде такий ранковий, очевидно, ще й денний марафон. А спочатку, звичайно, будемо починати з того, що найбільше зараз цікавить тих, хто включив свої телевізори. Це останні дані з ЦВК. Але ще перед цим...
Але перед цим давайте просто, щоб зняти напругу ночі, бо один такий нюанс, я так розумію, що команда як телевізійників ТВІ, так і багато інших журналістів працювали всю ніч, тому зважайте на те, що можуть бути якісь форс-мажорні штуки, які вже можна множити на втому. Тобто це один фактор. Звісно, ми бажаємо вам всім доброго ранку, бадьорого ранку, ароматної вам кави. Зараз будемо розбиратися, які ми маємо результати. Ключову тенденцію щойно повідомили за інформацією спільної справи. Що відбувається зараз з бюлетенями, з результатами ваших голосувань. Від ДВК їх перевозять до ОВК на уточнення всіх результатів. Ну а там далі не виключено, як кажуть спостерігачі, можуть вмикатися фактор чарівного фломастера, коли під час перерахування результат може радикально різнитися від того, що був на місцях, ну і тим більше він буде радикально різнитися від екзитполів. До речі, про екзитполи. <clears throat> Нагадаю, якщо ви якимось чином там не стежили або не володіли ситуацією станом на вчорашній вечір, за національним екзитполом Демініціативи Центр Разумкова КМІС, Партія регіонів 28,1, Батьківщина 24,7, Удар 15,1, Свобода 12,3, КПУ 11,8. В принципі, якщо зважити на пропорційність, то за результати усіх екзитполів, які принаймні викладені в мережі, там, зокрема на сайті «Української правди», абсолютно там різниця є, але логіка зберігається майже скрізь. Тобто там за екзитполами ТНС «Соціс» Партія регіонів 30,48, Батьківщина друга позиція 23,87, Удар 14,67, КПУ 12,07, Свобода 11,92. Ну і напевно, що варто зауважити, що відвертістю, неочікуванням, ймовірно, для великої кількості людей став результат «Свободи» вчорашній.
Так, звичайно. І ми можемо зараз показати от останні дані з ЦВК, вивести це на екран.
Спробуй.
Так, роблю це. Ось це те, що зараз дає сайт ЦВК. От такі останні дані. Треба Зауважити, що ще не всі, звичайно, що пораховані бюлетені, і з того, що опрацьовано, на цю хвилину опрацьовано 24,19%. З цих 24%, якщо їх округлити, то бачимо, що з порахованих відсоток за у партії регіонів 37, у «Батьківщини» 27, у Комуністичної партії 15,4, у «Удара» 12,4, у «Свободи» 7,29, ну і потім пішли партії, які не перетнули потрібний 5-відсотковий бар'єр. Партія Наталі Королевської 1,7, ну і далі всі пішли нижче. Це те, що стосується опрацьованих протоколів по Україні, це по партіях, тобто списки. Ми чекаємо на зв'язок з ЦВК, аби дізнатися останню інформацію, що там відбувається. Там працює наша кореспондентка Олена Зоріна. Від неї чекаємо останню інформацію, і з хвилини на хвилину вона з нами включиться на прямому ввімкненні. Поки що ми можемо показати, що відбувалося протягом ночі в штабах партій, які найбільше набрали голосів на цих виборах, мається на увазі по списках. От, зокрема, що відбувалося в штабах в партії регіонів.
7:30 вечора у штабі партії регіонів спокійно коридорами ходять політики, майбутні політики та просто гості. Серед них олімпійський чемпіон Олександр Усик.
Я поддерживаю нашего президента Федерации бокса Украины, Продиуса Владимира Степановича. Все, мы поддерживаем бокс. И правительство наше тоже. Да.
Походжає з чоловіком і другий номер у списку, а також народна артистка України Таїсія Повалій. Чоловік уже показав їй, де розташована Верховна Рада. Утім, подумати про законотворчу діяльність у майбутнього депутата часу поки що не було.
Слухайте, дайте мені прийти до тями. Я ще не отримала депутатський ні значок, ні картку. Ви вже мені задаєте купу питань.
8 вечора дільниці зачиняються в одному із найпрестижніших готелів країни. До слова запрошують прем'єр-міністра, а також номер один партії регіонів Миколу Азарова. Він вислуховує перші результати екзитполів, тих, які замовляв телеканал «Україна», радіє перемозі. Єдине питання, яке дозволили поставити журналістам, ставить редактор порталу «Лівий берег» Соня Кошкіна. Чи планує перший номер списку партії регіонів і далі бути головою уряду?
Абсолютно никакого желания отвечать на провокационные вопросы, которые хочет эта мадам задать. Абсолютно никакого желания нет. Тем более перед нами стоит жертва режима, которая Которая еще совсем недавно стонала по всей стране и по всему миру, каким она жесточайшим преследованиям подвергается. А вот сейчас мы видим прекрасная форма, прекрасная, прекрасная агрессия, понимаете?
Замість Миколи Азарова на це питання для ТВІ відповідає віце-прем'єр і заступник голови партії регіонів Сергій Тігіпко.
Я вважаю, що Микола Янович залишиться прем'єр-міністром. Частина тих людей, які є в списках, залишиться в парламенті, частина, може, повернеться.
Однак все буде залежати від того, з ким партія влади створить коаліцію, певен пан Тігіпко. Тим часом вдруге за вечір представники провладної партії грубо поводяться із журналістами. Цього разу Борис Колесников звинуватив у брехні Мустафу Найєма, коли той запитав про розслідування ТВІ, згідно з яким найбільше грошей під час передвиборчої кампанії з держбюджету виділили регіонам, де балотуються важливі кандидати від партії регіонів.
Это ваше личное мнение.
Ну, то есть вы считаете нормально, когда власть выделяет деньги только своим кандидатам?
Не, я считаю, что вы, во-первых, что вы лжете, что вы манипулируете общественным мнением, что «Украинская правда» — это никакое не издание, никакое средство массовой информации, а политтехнологическое агентство, к сожалению, безуспешное.
Так. Так. Угу.
Это если вы хотите услышать, что я считаю.
Спасибо. Спасибо вам большое за ваше мнение.
Пожалуйста,
Все-таки ответьте за свою политическую силу. Вы за это критиковали Юлию Тимошенко, которая сейчас находится в тюрьме.
я вам отвечу. Послушайте, Мустафа, мы критиковали Юлию Тимошенко.
Вы за это критиковали других лидеров оппозиции, и мы с вами были едины в этом.
Подождите.
Почему сейчас вы не отвечаете на этот вопрос?
Вы хотите, подождите, вы задали вопрос.
Да.
Я скажу, что-то не соответствует действительности. Факты есть?
А доки всередині офіційні коментарі, на вулиці свято і феєрверки.
Мы должны это отпраздновать, потому что завтрашний день полностью зависит от того, как мы проголосовали.
Не голосували за партію регіонів?
Не, за БЮТ.
Чого? За БЮТ голосували?
А мені подобається.
Голосували за БЮТ, а прийшли святкувати з партією регіонів. Чи ви переплутали?
Ні. Я прийшов послухати тільки музику, а все.
Юлія Банкова, Андрій Шурін, ТВІ.
Це, нагадаю, вчорашній вечір. Ще буквально кілька слів про те, що буде коїтись сьогодні до 10-ї, скоріш за все, навіть більше, там до 11-ї години, ну скільки витримаємо. Крім того, що будемо згадувати події вчорашнього вечора, сьогоднішньої ночі, крім того, що будемо регулярно відстежувати інформацію з ЦВК, будуть гості, а вже перший на підході, будемо разом із ними, сподіваюсь, пити каву, якимось чином тим самим піднімати один одному настрій. Ну, хоча говорити, скоріш за все, доведеться про багато неприємних речей, які мали місце цієї ночі. Але перед тим, все ж таки, ще один матеріал, який ми пропонуємо вам подивитися, це знову ж таки штабна історія.
Реакція, певна рефлексія емоційна, можливо, удари настрою, так.
Настрої. Очевидно, настрій був трішки підпсутий після отриманих перших екзитполів, тому що очікували на більше.
От для мене це так само, і бачив обличчя Віталія. Напевно, не очікувалось. Не очікувалось, що коли перед виборами обіцяли ледь що не другий варіант, а тут поки ситуація там на рівні з комуністами. Ну, це щось таке.
Ну, давайте подивимося, да, що там відбувалося в штабі партії «Удари», потім підемо далі.
Так, ситуація в ударі.
Кличко з'являється в штабі за кілька хвилин після оголошення результатів екзит-полу. Він максимально зосереджений, виходить до камер без звичної посмішки. З таким обличчям ми бачимо його зазвичай на рингу. Помітно, він незадоволений результатом.
Я одне хочу сказати, ми ще повинні зробити аналітику і дати чітку відповідь, чому ми могли отримати більший результат, цей більший результат не отримали, але попередньо 15%, про які ми казали, вони зафіксовані.
Соціологія напередодні виборів показувала добру динаміку удару, що дозволяло партії сподіватися на друге місце.
З іншого боку, 60 підрахунок голосів.
15% – це лише третій результат, і, що важливіше, друга роль на опозиційній сцені. За 2 тижні до дня голосування «Удар» не підписав угоду з «Батьківщиною» і «Свободою» про майбутню коаліцію. Після цього їх розкритикували партнери по опозиції, що, ймовірно, і знизило рейтинг, так вважають в штабі «Удару».
Последних 2 недели мы были свидетелями того, что нас поливали грязью практически все политические силы. Но вместе с тем, невзирая на все это, и с учетом того, что для нашей партии, для партии «Удар» это первая избирательная кампания национального масштаба, мы получили достойный результат.
Кожні півгодини в штабі проводять скайп-включення з регіонів. Місцеві осередки рапортують про серйозні порушення. Дніпропетровську відключають на дільницях. Світло, щоб в темноті кинути бюлетені. Керівник юридичного відділу кампанії Валерій Карпунцов, який прибув до штабу з ЦВК, без 5 хвилин депутат, але результат, який гарантує його проходження до парламенту, ще треба захистити.
Звичайно, дуже багато порушень, дуже багато. Вулиці зникають, нові будинки з'являються, вкиди бюлетнів от, пачками. Тобто є порушення, і не так їх мало, як то каже влада, їх досить багато, можливо, вони не в такій жорсткій формі проходять, але їх багато. Ми їх фіксуємо і на всі будемо реагувати.
Близько 10-ї вечора Кличко знову з'являється в штабі. В прес-центрі партії стає тісно. На брифінг лідера «Удару» акредитувалося 150 журналістів, майже половина за кордону. Цього разу Кличко каже, що задоволений результатом 15%, але святкувати ще зарано.
Для начала нам необходимо получить результат, потом нам нужно защитить его, и только лишь потом садиться и говорить с теми партиями, которые, согласно данных, находятся в парламенте. Я уже еще раз, еще раз хочу повторить, это все равно, что праздновать победу до поединка.
Если уже выходить в спортивную терминологию.
Водночас Кличко ще раз запевняє, «Удар» не піде в коаліцію з регіонами і комуністами, а співпрацюватиме з «Батьківщиною» і «Свободою». Щодо правого радикалізму останньої, як зізнався лідер «Удар», щоправда, в нього є серйозні побоювання, адже його партія не готова підтримати праворадикальні гасла націоналістів. Андрій Сачук, Ігор Сулій, ТВі.
Доброго ранку ще раз тим, хто щойно до нас приєднався. Нагадаю, що ми вже розпочали ранковий марафон на ТВІ в студії Ілона Довгань, Віталій Гайдукевич. Ми розповіли про те, що відбувається зараз в ЦВК, які зараз підрахунки, оскільки лише 24% бюлетенів порахували. Розказали про те, які були екзит-поли станом вже на вчорашній вечір. Продовжимо далі нашу розмову, і ми чекаємо з хвилини на хвилину нашу колегу Олену Зоріну, яка зараз з нами включиться з ЦВК. Поки що розповідаємо про те, що відбувається зараз в Україні, що відбувалося от протягом ночі, оскільки зараз рахують вже голоси, звичайно, що по всіх округах. І мені зараз режисери кажуть, що є вже з нами на зв'язку Олена Зоріна, наша колега, яка зараз працює в ЦВК.
Ми зараз з нею привітаємося, але зрештою, нарешті нас не двоє в цій студії.
Угу.
А Віктор Чумак завітав до нас в гості. Пане Вікторе, давайте ми послухаємо зараз останню, пропоную вам останню інформацію з ЦВК, а потім повернемося до ситуації.
Розкажете, з чим прийшли, що вам не спиться, що дісталося до неспокійному окрузі.
Дякую. На вашому 214-му, яка ситуація, так, яка була ніч?
Так, чуємо Олену.
Олено?
Доброго ранку, колеги. На цю годину ЦВК тиша. Члени комісії відпочивають, так само, як і журналісти. Невпинно продовжується лише підрахунок голосів. На цю годину маємо чверть оброблених протоколів. П'ятірку лідерів замикає «Свобода», майже 7,4%. Далі йде партія Віталія Кличка, понад 12,5% симпатиків. За нею слідує партія комуністів, має 15,4%. Об'єднана опозиція стійко тримається на другому місці, майже 21% голосів, а лідерство зберігає партія регіонів – 37%. О 10-й годині заплановано брифінг попереднього голови Центрвиборчкому Володимира Шаповала. І наразі це все, що ми маємо на цю хвилину.
Олено, Олена, є таке, можливо, на майбутнє до вас завдання, от якщо можете це зараз пояснити або з'ясувати, які округи найбільше затримують дані по явці, тому що зараз навколо цього точаться різні такі конфліктні дискусії.
Колеги?
Кажуть, що це найбільше Схід зараз затримує дані по явці, для того і затримує дані по підрахунках. Є різні думки, чому це відбувається. І взагалі, чому невчасно ЦВК дали дані по явці взагалі. Щось на це відомо, якщо ні, тоді будемо чекати від вас це протягом подальшої нашої роботи.
Щодо явки, попередньо відомо, що це 57,99%. І, як пояснили в Центрвиборчкомі, попередньо затримка пов'язана із людським фактором. Щодо затримки по округах. Я думаю, що ми спробуємо це з'ясувати у найближчі години, коли тільки з'являться члени Центрвиборчкому, і ми одразу вас повідомимо. Колеги.
Спасибі, дякую, Олено. Олена з нами на зв'язку, будемо з нею ще далі включатися. Ну, а тепер переходимо до розмови в студії. Доброго ранку, пане Вікторе.
Доброго ранку.
Ви оптиміст сьогодні зранку?
Ну, ви знаєте, да, сподіваюся, що так.
А на підставі чого такий оптимізм?
Хоча я хочу сказати, що, розумієте, тут у нас відбувалася взагалі детективна історія в 214 окрузі.
Давайте одразу так,
2014 – це треба сказати, що це Київ.
Да, це Київ, це Дніпровський район, це Київ, це Дніпровський район, це дуже складний округ, де йде по округу від влади, скажімо так, прихований самовисуванець, але висуванець від
для всієї України пояснюємо.
Угу.
влади Олесь Довгий, бувший секретар Київради, і от це був достатньо складний суперник. От, і вчора просто відбувалася якась детективна історія на певних дільницях. Ми не могли зафіксувати прямих порушень, але, знаєте, так, трійки людей достатньо такої асоціальної зовнішності, да, заходили в, ну, я скажу так, знаєте, ну, можна сказати, маргінальної зовнішності, заходили в кабінки для голосування, і ми постійно бачили там щелчки фотоапаратів, які
Угу. В кабінках?
в кабінках фотографували,
Ну, фіксували, де ставиться галочка чи хрестик в бюлетені, щоб потім можна було показати результат.
Угу.
фіксували результат, і потім виходили, їх супроводжувала людина в якийсь під'їзд, там вони закривалися і там щезали.
Угу.
І це от було практично там на трьох-чотирьох дільницях.
Угу.
А ввечері, скажімо, коли почався підрахунок голосів, вже паралельний підрахунок голосів на дільничих виборчих комісіях, ми стали отримувати перші дані. І перші дані дійсно були для нас такі достатньо оптимістичні, тому що виграші були достатньо великі по різним дільницям.
Ви принесли якесь відео є, що ми можемо зразу показати
Да.
Може, не зараз, можливо, після
картинку.
Я хотів би якраз сказати.
реклами, бо у нас до реклами 3 хвилини зараз іде,
Добре.
Угу.
то просто договоримо про ситуацію.
Да, і ситуація така, що ми, коли приїхали в ОВК, ми почали бачити, що ОВК затягує повністю початок роботи. Початок роботи з протоколами дільничих комісій. Да? З протоколами дільничих комісій. Ми взагалі отримали інформацію, що зараз взагалі всі протоколи будуть повертатися на уточнення на виборчі комісії.
Угу.
Ну так воно і сталося по першій комісії. Друга дільнича комісія, друга комісія в нас взагалі привезла неопломбовані ящики, їх прийдеться перераховувати.
Угу. Угу.
От. А потім було дуже цікаве от відео, яке ви побачите, тут я його поясню, коли вроді би як було отриманий в ОВК, ми запитали, анонімний дзвінок про те, що на окрузі відбувалися масові фальсифікації, і припинили підрахунок голосів по багатьом дільничим виборчим комісіям.
Угу. Добре, давайте тоді зараз перервемося на кілька хвилин на рекламу і потім одразу через кілька хвилин після реклами повернемося.
Власне, будемо показувати картинку, ви одразу будете коментувати ситуацію, що, де, як і коли.
Що відбувалося, які порушення?
Не перемикайтесь, будь ласка, ми зараз повернімося, нам є що вам розповісти.